В місті Бердичеві удосконалити і зробити дійсно центр реабілітації там, де б могли проходити наші діти лікування. Ми просимо вас, шановні депутати, міські голови, виділіть кошти на утеплення вікон, виділіть ставки медичному персоналу, збільшіть ставки, щоб могли діти, не двадцять шість дітей оздоровлюватись, а щоб могли всі сто тридцять і ще ті списки, які мають бути оновленими, тому що за той період часу діти-інваліди збільшилися. Ми вас дуже просимо, надайте допомогу нашим дітям в покращенні умов і в покращенні медичного персоналу.
Дякую.
В Житомирській області діти-інваліди, місто Бердичів посідає перше місце. І сьогодні в нас не може бути центр, який просить на удосконалення.
Дякую, будь ласка.
Добрий день. Е, Мене звуть Перегудова Людмила Валерівна, у мене дитина інвалід по слуху. Е, Справа в тому, що ми ходимо в цей реабілітаційний центр, е, отримуємо допомогу дефектолога, логопеда, психолога. Е, І саме в цьому центрі нам надають, так сказати, кваліфіковану допомогу, і саме з цього центру ми бачимо результати. Також ми ходимо в сьомий садочок, так, дякуємо, що вони є такі садочки, що вони е, там хороші працівники, все, але нам цього недостатньо. Нам потрібно ще спеціалісти, е, такі от, і тут йшла мова про те, щоб зробити такі от е, групи для, іменно для от таких от дітей-інвалідів. Але я, як мама дитини-інваліда, я хочу, щоб вона соціалізувалася з нормальними дітьми також, щоб вона спілкувалася з нормальними дітьми, щоб вона ходила в, в, ну, в садочки, в обичні групи, а не просто її від, відгороджували від інших дітей. Ось, це все, що...
То яка ваша, яка ваша пропозиція?
Моя пропозиція, щоб ви виділили кошти на наш центр для того, щоб ми збільшили е, ставки для працівників, щоб вони могли е, е, приймати більшу кількість дітей, тому що зараз ми пішли стати на очередь, і нам сказали, що приходьте, ну, ми зможемо вас поставити аж через рік. Ну, дитині через рік потрібно йти в школу, і нам потрібно зараз, саме зараз займати спеціаліста.
Дякую.
Ну, е, щодо умов, то е, там дійсно є холодно, коли зимою. Нам потрібно утеплення.
Дякую. Так, шановні друзі, хто ще хоче висловити?